Всім привіт! Це четвертий випуск Ґаджет News від сайту vinsee.com.ua, і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Xperia Z4 отримав камеру навіть кращу, ніж у iPhone. Turing Phone має рамку з рідкого металу. Xiaomi та Honor мають намір продати по 100 мільйонів девайсів до кінця року кожен. Google Photo обізвав афроамериканців горилами та свіжі чутки про Apple Watch 2. Про це та не тільки. Далі. Якщо ви один з тих, хто вважає, що камера Xperia Z4 нічим не відрізняється від Xperia Z3 або Xperia Z2, експерти з DxOMark з вами не згодні. На їхню думку, у новоспеченого флагмана Sony краща камера за весь час існування лінійки Xperia. Загальна оцінка смартфона становить 82 бали. Це на 3 бали більше, ніж у двох попередніх флагманів Sony. Японський девайс навіть обійшов у рейтингу iPhone 6 і iPhone 6 Plus. Єдині, хто не поступився Xperia Z3 Plus, це Galaxy S6 Edge і Galaxy Note 4. З сильних сторін флагмана експерти виділяють швидкий автофокус, хорошу експозицію, баланс білого та збереження деталей. У квітні ми розповідали про смартфон під назвою Turing Phone від компанії Turing Robotic Industries. Даний гаджет в першу чергу зацікавить тих, хто дбає про безпеку особистої інформації. Turing Phone забезпечить її максимальне збереження завдяки сканеру відбитків пальців і просунутій системі шифровки. Втім, це не всі особливості пристрою. Корпус Turing Phone виконаний з алюмінію, кераміки та пластику, а рамка з особливого матеріалу під назвою Liquid Morphium – металевого сплаву, який за міцністю перевершує сталь і титан. Ось технічні характеристики цього смартфону. До речі, Алан Метесон Тюринг, в честь якого названий цей смартфон, це англійський математик, логік, криптограф, який зробив великий внесок у розвиток інформатики. Саме він брав участь у розшифруванні повідомлень, закодованих німецькою шифрувальною машиною «Енігма», зробив вагомий внесок у дослідження штучного інтелекту та запропонував експеримент, який став відомим як тест Тюрінга. Xiaomi та Honor мають намір продати по 100 мільйонів девайсів до кінця року кожен. Так, на офіційній сторінці китайського Xiaomi в Twitter з'явилося повідомлення про те, що в першій половині поточного року компанія поставила на ринок майже 35 мільйонів смартфонів. А на презентації Honor 7 в Пекіні Джордж Джао, президент Huawei, який курує бізнес з випуску пристроїв марки Honor, заявив, що в першій половині 2015 року продажі цих апаратів склали 20 мільйонів одиниць, що відповідає обсягу реалізації за весь 2014 рік. У 2015-му компанія сподівається подвоїти результат річної давності. Як зазначає агентство Reuters, будучи четвертим за величиною виробником телефонів в світі, за останні 2 роки Huawei інвестувала значні кошти в розвиток самостійного бренду Honor, покликаного боротися з Xiaomi за молодих клієнтів. Як Huawei, так і Xiaomi мають намір продати в 2015 році до 100 мільйонів смартфонів по всьому світу. На шляху до виконання цієї мети у вівторок, 30 червня, Xiaomi почала офіційно пропонувати трубки за межами Азії, в Бразилії.
2 липня 2008 рік. Книга рекордів Гіннеса офіційно дала Mozilla приз за найбільшу кількість завантажень за 24 години. 8 мільйонів копій були завантажені в день запуску, незважаючи на невеликий глюк, який поклав сайт на кілька годин. 3 липня 1952 рік. Штучне серце було вперше випробуване на 41-річному чоловікові. Це серце тримало його в живих 80 хвилин. Інженери Chevrolet, тестуючи автомобілі в різних умовах, помітили, що телефони, які знаходяться в салоні на бездротовій зарядці, можуть вимикатися через перегрів. Для вирішення проблеми Chevrolet придумала технологію Active Phone Cooling, яка полягає в установці вентилятора, підключеного до кондиціонера автомобіля, у поличку для телефону. Це допоможе уникнути перегріву з різних причин, будь то спека зовні, зарядка, активне використання або ж вогнедишний чіпсет всередині. Active Phone Cooling буде доступний в Chevrolet Impala, Malibu, Volt і Cruze 2016 модельного року. Як ми знаємо, однією з основних фішок нового сервісу Google стало групування фото по ключовим словам, як то велосипеди, автомобілі або ж горили. Google отримали непогану прочуханку на цьому тижні за те, що їх додаток згрупував селфі двох афроамериканців у окрему теку та підписав тегом «Gorillas». Щось більш расистське і придумати важко. Зі сторони Google намагалися виправити алгоритми, але в кінцевому рахунку просто видалили тег «горили» взагалі та пообіцяли серйозно допрацювати алгоритми розпізнавання темношкірих людей. З'явилися нові чутки про другу інкарнацію Apple Watch. Відомий портал Apple Insider повідомляє, що в цей гаджет наступного покоління спробують містити більший акумулятор. Якщо вірити корейським джерелам, на які посилається Apple Insider, зовні гаджет практично не зміниться. У той же час технології не дозволяють домогтися більшої віддачі від батареї без збільшення її розміру. У підсумку компанії Samsung і LG, які постачають компоненти для годинника, отримали замовлення на виготовлення більш тонких дисплеїв. Не можна виключати і вірогідність переробки інших компонентів. В той же час аналітик Pacific Crest Securities Бред Харгрівс повідомив, що статистика відвідувань магазинів Apple, дані пошукової системи Google і третіх сторін, а також інформація про обсяги поставок, все говорить про те, що з моменту релізу попит на Apple Watch різко впав. Ну ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобався цей випуск Ґаджет News, не соромтесь, ставте великі пальці вгору, коментуйте і долучайтеся до нас на YouTube, щоб не пропустити нові випуски. Зустрінемось вже за 2 дні. Па-па! Ну і наостанок цікавий випадок з категорії «І таке буває».
Рятувальні служби США успішно використовували безпілотний апарат для порятунку двох хлопців, які були приречені потонути в гірській річці. Подія трапилась в невеличкому містечку Меканік Фолс, штат Мен, США. Якимось чином 12-річна дитина з 19-річним товаришем опинилися на каменях посеред стрімкої гірської річки. На допомогу їм поспішили рятувальники з найближчого пожежного депо, серед яких опинився Френк Рома, який вирішив прихопити з собою свого дрона DJI Phantom 3. Течія річки була настільки сильною, що проводити операцію з порятунку без плавальних жилетів було небезпечно. Спочатку Френк Рома використовував дрона для передачі жилета 12-річному хлопчикові, а потім DJI Phantom 3 відправив хлопцям, що знаходилися посеред гірської річки, мотузку для переправлення іншого рятувального обладнання. Зрозуміло, дрон також використовувався для оцінки ситуації з повітря.